Вправа 1245. У легкоатлетичній секції тренуються 32 спортсмени, причому дівчат серед них на 4 більше, ніж хлопців. Скільки дівчат і скільки хлопців тренуються в цій секції? Ну що ж, давайте будемо розв'язувати цю задачу таким чином. Позначимо кількість дівчат у секції через X, а хлопців через Y. Записуємо, що нехай у секції тренуються X дівчат і Y хлопців. Є? Ну що ж, якщо так, то ми можемо за умовою скласти такі рівняння. Записуємо, що за умовою маємо. Отже, тоді, якщо всього 32 спортсмени, то записуємо як систему рівнянь. Перше рівняння буде 32 спортсмени, це х дівчат плюс y хлопців, це буде 32. А друге рівняння. Дівчат серед них на 4 більше, ніж хлопців. Ну що ж, якщо дівчат на 4 більше, то ми можемо написати, що х, кількість дівчат, мінус y, кількість хлопців, це дорівнює 4. Є? Ну що ж, щоб розв'язати цю систему рівнянь, при яких x і y буде правильне і перше, і друге рівняння, ми можемо зараз додати ці рівняння, тому що при y у нас протилежні коефіцієнти. Додаємо. Тоді одержимо, я запишу як перша дія. Отже, х у нас є плюс х. Далі є плюс y, є мінус y. І це дорівнює. Ну і справа у нас є 32 і плюс 4. Є. Ну що ж, сума плюс y і мінус y дорівнює 0. Їх можна викреслити. Тоді х плюс х це буде 2х. Так, дорівнює. 32 плюс 4 це буде 36.
Є? Ну що ж, добре. Тобто ми знаємо, що 2х дорівнює 36. Як знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на 2. 2х поділити на 2 – це буде х дорівнює. Ну і 36 ми ділимо на 2. Є? То записуємо, що х тоді дорівнює 36, що ділиться на 2, це буде 18. Є? Добре. Ну що ж, ми знаємо, що х у нас дорівнює 18. Ну а зараз тоді ми знаходимо, чому дорівнює y. Записуємо як друга дія. Як знайти, чому дорівнює y, підставимо замість x 18, наприклад, у перше рівняння і знайдемо відповідне значення y. Записуємо, що x або 18 плюс y дорівнює 32. Є? Переносимо плюс 18 через знак дорівнює з протилежним знаком. То одержимо y дорівнює 32. Зліва було плюс 18, справа буде мінус 18. Є? І y тоді дорівнює 32 відняти 18, це буде 14. Є? Ну що ж, ми дізнались, чому дорівнює x та y. Ну а зараз можемо дати відповідь, скільки у нас тренується хлопців і скільки дівчат. Записуємо отже. Отже, в секції тренується. Отже, в секції тренується 18х це дівчат, 18 дівчат і 14 хлопців. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Скільки дівчат і скільки хлопців тренуються в цій секції? Записуємо 18 дівчат і 14 хлопців. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.